Це ми зараз приїхали на річку Теребля. І якось називається Тереблянське водосховище, чи що це, де накаплюється вода, а потім спускається з гори в Нижній Бистрий і дає електрику. Там стоїть ГЕС. Ми тут на Закарпатті стільки води ще не бачили.
Папа, надо сюда летом приехать купаться.
Да, тут роздягальня є. Отут от роздягальня.
Куда мы перейдем гулять?
Помост якийсь, бачите?
Або столик, може тут кафешка якась літня працює, або лежаки
Дуже круте місце. Стільки води, ми стільки води вже так давно не бачили.
Так, мы летом сюда повинні прийти
Але де ж тут підход для води?
А скільки тут форелі має бути?
купаться.
А що їй тут робити на тихій?
Только да.
Ну, є ж прудова форель, не прудова, а озерна. Оце тобі озеро, тут купа їжі. Величезна площа води.
Саша, в мене спільний багаж, такого не розповідь.
Нерестова заборона. А колір води який? Просто неймовірний. Оце краса. Оце скільки Я хочу на ту сторону на галявину. Он на ту галявину хочу.
Треба да подивитися на воду. Не підходь на нехай мальчик не Боже.
Це ціле Закарпатське море.
Боже, а тут реально можно купаться и нырять.
А який колір? Що
Может, тут вот, знаешь, я еще вот туда ходим.
Поміж гір така маса води. Цікаво. Подивися, яка тут глибина. Сюди човника, к снасті і плавати, ловити рибу.
Без легко.
Оце от найбільша проблема Закарпаття.
І головне, там помост же стоїть тут. Мало бути дуже гарно.
Оце. От, тут впадає струмок, такий невеличкий залив, і просто от стільки бруду. Ну це проблема взагалі з всього Закарпаття. І це ж місцеві все роблять, це не приїжджі отак от викидають. Це місцеві просто скидають, сміття скидають в річки, в струмки, яке потім скачується в великі річки, і всі береги вкриті пакетами. І таке просто неймовірне місце і такий срач.
Тут те, що я читав, раніше взагалі був повний смітник, зробили з цього водосховища. І люди окремі вичищали його. Неймовірно гарно. Просто неймовірно гарно.
Я показувала, що тут танцюють на
Та сюди варто приїхати.
Угу.
Ой, і гори так видно.
Сюди дорога не дуже гарна, але місце просто бомбезне.
Що у нас там машина сидить.
Так мені. І так мені це.
Зараз на камеру так класно, темна вода і такі хмари просто неймовірні. А тут ще сніг лежить на горі.